Вітаю! Сьогодні я виконую дослід з хімії. Він має назву "Новорічний феєрверк", або, як його ще називають, вулкан. Спочатку нам знадобиться стаканчик, потім ми додаємо трохи теплої води. Десь так. Далі нам знадобиться три чайні ложечки соди. Далі ми беремо засіб для миття посуду, та ще, якщо не засіб, не додавати засіб для миття посуду, можна додати шампунь. Перемішуємо. Далі, щоб наш феєрверк був яскравим, я додаю бльостки. Ще можна додати краситель, якщо він є, або бльостки. Я додаю різні, так, на мою думку, він буде яскравіше.